Всім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині АТБ з 21 по 27 включно лютого. Кавомани для вас буде амбасадор. Подивимось, яка ще кава буде зі знижкою. Так, сир плавлений 30%, чіпси Лейс також зі знижкою 40%. Від Кому сир буде зі знижкою. Оцей кетчуп від Чумак дуже хороший. Крабові палочки «Водний світ» 520 грам 92 гривні. Кукурудза від Верес 36 гривень. Так, тут ковбаска у нас салямі фінська, своя лінія. Паличка 420 грам 45 гривень. Виріб м'ясний 420 грам, паличка 39,50. Крило курчат блогерів по 77 гривень. Філе курчат блогерів по 144 гривні. Лимони в АТБ по 50 та апельсини по 42 гривні. Буде в акції нектар садочок по 34 та по 27 гривень. Дуже хороша знижка на жіночу гігієну від Лібрес. 40% знижка. Зверніть увагу. І бачу, що з хорошою знижкою буде продукція Арко. Піни, гелі для гоління. Да, хороша знижка. Добре, ходіть. Пішли. Ідемо в АТБ і подивимось докладніше. Роздивимось продукти. Бачу з хорошою знижкою соус від «Розумний вибір». Часниковий 180 грам, подушка 13,50. І бургерний соус. Ага, я бачу, розкуповують майонез Чумак. Дивіться, тут іде 300 грам 28,50. Так, і це у нас майонез справжній, також 300 грам 29,30. Зі знижкою можна придбати торчин майонез європейський 520 грам 63 гривні. 33,80 майонез від Оліс. Та від Оліс майонезний соус 30 гривень. Давайте подивимось по консервам, що в акції шинка 340 грам. В акції шпроти в олії 170 грамів 55 гривень. Філе лосося шматочками в олії. Шпроти оливковій олії. Тут вага 160 грамів. Сардина від Боцман Так, ця кілька від торгової марки «Море» для власників карти АТБ, хто має карту АТБ, можна придбати за 26,90. Ось така кілька в томатному соусі зі знижкою 43,50. І сардини в томатному соусі 62 гривні. Розібрали вже весь паштет печінковий 340 грамів 26,90. І ось такий паштет можна придбати зараз за 11,50. Виріб м'ясний, палочка 500 грамів від «Розумний вибір» 32 гривні 50 копійок. Так, ну так як обіцяв АТБ, рулет курячий в акції від «Своя лінія» за 100 грамів 22 гривні. Докторські фірмові 330 грамів від «Своя лінія». Часниковий 420 грамів 39,50. Салямі фінська 420 грам палочка 75 гривень майже. Так, Коста Брава. Це що, італьяно? Сиров'ялина. 80 грамів 53 гривні майже. Дивіться, який в акції зараз від «Своєї лінії» морський коктейль. Тут 200 грамів. Тут ціла купа всього. Ну як це? Тут не ціла купа, а 200 грамів, але воно дуже смачне, 45 гривень. Тут я знайшов оселедець від «Своєї лінії» в олії 240 грам, також знижка непогана, 40 гривень 80 копійок. Так, а ось цього окуня я брав, він мені дуже подобається, але я хочу сказати, що тут багато кісточок, але треба їсти так, знаєте, ну, обережно, 27,30. В акції яйця, як завжди, полтавське яйце. І в рознобій по 4,55. Для пухнастиків зараз в акції Віскас по 14,20. Фріскас можна придбати за 15,70. І зі знижкою корм від «Своєї лінії» для котиків тут 185 грамів, 20 гривень.
В акції крабові палочки. Заморожені. Від Водний світ, вага 520 грамів. Ось така мойвочка від Веладіс, вага 700 грамів, зараз також в акції. Не забудьте за тісто, хороша ціна на тісто від Своя лінія, листково-дріжджове, і тут велика вага 900 грамів, зараз по 46,90. В акції вареники від Своя лінія 900 грамів 39,50. Ой, а хто купував отакі вареники від Біла Береза? Вони йдуть, дивіться, тут з жульєном. Вони зараз також в акції, здається. Да, в акції 51 гривня. Залишайте свої коментарі. Подивився на вареники з сиром і мені одразу їх захотілось. Мотанка від Геркулес. А, Геркулес добра, да? 600 грамів. Вони зараз... Де вони? А, ось. 71 гривня. Також зі знижкою. Далі у нас пельмені від Своя лінія. 50 фаршу, 50 тісто. Вагою, далі вага 900 грамів. 74,50. Я вам хочу подякувати за ваші коментарі. Величезне вам дякую за ваші вподобайки. А хто брав від Геркулес ось цю мотанку, залишайте коментарі, тому що я бачу, що ціна на пельмені висока, а ось ця мотанка така, можна сказати, бюджетна. Пельмені 800 грамів. Буду вам вдячний за ваші коментарі. 80 гривень 70 копійок. Тут у нас смачно, як у мами. Що це у нас за фірма? А, Улар. Філе куряче. І крила також в акції. Вага, ну, за 100 грамів іде ціна 7,50. В акції сир пластиночками. Тут 8 пластинок, 43 гривні тостовий. І в акції гауда. Хороша ціна на сир продасться. На бринзу від Комо 30% знижки. І також хороша ціна на оцю фету. В акції сир від Своя лінія, вершковий 44,50 і голландський 44,50. Усі йдуть вагою 160 грамів. Для власників карти АТБ молоко від Ферма 3,2% жирності можна придбати за 33,40. В акції кефір від Ферма Так, сметана Президент, але це 10% жирності, вага 325, 25 гривень. Хто полюбляє сирочки глазуровані, зараз від «Розумний вибір» вони йдуть по 8,50. Кокос, журавлина. Чи що це таке? Ні, це не журавлина. Де журавлина? Щось мені здалося, що з журавлиною, це вишня. В акції йогурт білий, питний від Молокія. Також можна придбати такий йогурт 770 грамів. По 12 гривень сиркова паста для дітей. Давайте пробіжимось по солодкому. Так, давайте подивимося, які цукерки на вагу в акції. Бачу, знову поставили «Золота лілія» по 13,60 за 100 грамів. В акції цукерки Аркадія. Ціна за 100 грамів 12,20. Хто полюбляє ромашку від «Своя лінія», також вона в акції за 100 грамів 11,35. Хто полюбляє Міленіум, для вас зараз знижка 40%. Ну що ж, дивіться, Артек в АТБ від Світоч можна придбати за 42 гривні 30 копійок. І можна придбати Артек від «Своя лінія» за 31 гривню. Дуже хороша ціна на вафлі від Рошен. 27 гривень 90 копійок будь-які. І такі також бачу в акції. 22 гривні 50 копійок. Вони йдуть у двох смаках. Хто полюбляє отакий напій, садочок, можна зараз взяти зі знижкою. Яблуко ананас 33,90, а всі решта по 26,90. Так, минулого тижня була в акції вірмішель Мівіна швидкого приготування. Цього тижня вірмішель від «Своєї лінії» в акції 7,90. Не забудьте, що зараз в акції згущене молоко від «Своя лінія», іриска.
Так, акція на олію, бачу, тільки Стожар поставили. Часто буває, що зі знижкою дві торгові марки, цього разу тільки одна Стожар, 45 гривень, 850 грамів. Ось таку велику пляшку олії Олейна зараз можна придбати за 169 гривень, майже тут 3 літри. По чаям зараз я вам покажу самі найнижчі ціни на чай. Так, зараз я десь тут бачив, де він є. Не можу знайти. Де ж його поставили? О, його вже і порозбирали. Дуже подобається мені цей чай Грейс з ароматом бергамоту. Тут 27 пакетиків, я теж його візьму. І також від цієї фірми Грейс 27 пакетів Альпійський букет. Так що зверніть увагу, хороша знижка та хороший смачний чай. Чай Батік 25 пакетів. І також зі знижкою чай від «Своя лінія». Тут йде 80 грамів. Є з різними добавками. І хто полюбляє просто чорний, ось такий 80 грамів «Своя лінія», також зі знижкою 34,90. Кавомани. Кава. Давайте подивимось на каву. До речі, в зернах зараз ось ця Маккофе. Вона йде цілим кілограмом 314 гривень. Не забудьте, зараз з хорошою знижкою кава Амбасадор 200 грамів 163,50. Амбасадор вагою 250, преміум 89,50. І знов не доберуся до тієї кави, вже бачу, розкупили. Це в нас йде Амбасадор Majestic. Кава в зернах цілий кілограм 288,50. Сухий сніданок Лайн. Зараз в акції 300... Скільки він? 300... Не бачу, 375. 375 грамів. Так, чіпси Лейс. Хто полюбляє Лейс. Майже весь Лейс зі знижкою 40% 35 гривень. Вага чіпсів 120 грамів. Ну, я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я, всього вам найкращого. Я вже йду знімати наступне відео.